Слава купив раму Куби. Колеса Сінкрос, то есть Келліс.
Яку Куби? Келліс. Ярик, 11.
Якийсь голос необичний.
То з трека, Бонтрагер.
Бонтрейгер.
Там
А ви вже зважували вісами?
Ні, ще. Так тільки ж під'їхав.
Поставиш собі Вадик на заставку. На комп'ютер. Поставив ззаді обод, стане еквалайзер. Втулку якусь 200 з чим-то грам.
Ярик, 28.
Шосейна касета якась непонятна.
Ні, не шосейна. 1128.
А 1128, 8 рік. Да.
Ну, оце. Звізда якась така необична.
Механіка HSMX2. Ззаді тормозів нема. Временно.
А хомут красивий, Ярик. Сними хомут ще, Ярик. Швидко. Чуєш, Ярик? Иди сюда. Ярик. Сними, ты хомут не снял.
Який хомут?
Ага, вот где.
Сними хомут и вот эту фишку.
Да не,
Хомут
Да.
необичний.
И эти три, шесть, три шести. Ну-ка, оригинально сделано вообще.
Тремя болтами держится.
Петух крепиться на три болта з гайкою.
Шестигранник.
А вот для дисковых приварен.
Нема кріплення під вибрейки.